Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і от вже на підході банери другої частини патчу, і що я вам скажу? Сумно. Почнемо з п'ятірок. Ну, Джун це Джун, ем, тут все просто, треба універсальний щит, крутите, звикли грати без щита, не крутите. В цілому це лише quality of life і все. Однак для когось це може мати значення. Тарталья дуже вузьконаправлений персонаж, здебільшого він драйвер та гідроаплікатор. Однак з великим інвестом він може бути і мейн-дамагером. Гайд на нього в мене вийде на наступному тижні, мабуть, у понеділок. А от з четвірками тут біда. Ноель – це геодворук, яка і дамагер, і щитовик, і хілер, але через те, що роли їй не мішали, сила її дуже обмежена. Якщо ж ви чекаєте на сі шість для своєї лицарки-покоївки, тоді окей. В іншому випадку це безкоштовний персонаж і навряд вам знадобиться. Саю – це анемохілер. Не скажу, що вона марна, але завжди хочеться взяти іншого анемо-персонажа. Хоча пересувається по світу вона неймовірно. Фреміне – це новий персонаж, який грає з Фізою та Кріо, та, можливо, з реакцією Шатер, тобто розбиватимете заморожених супротивників. Подивимося, як це усе працюватиме, але на перший погляд персонаж, ну, дуже дивний. Щодо збройного банеру, то сігна діда може бути потрібна лише з естетичної точки зору, в іншому випадку це непогана зброя хіба що на Сяо, що грає з дідом. Полярка добре підходить саме Тартальї, однак, враховуючи сігну Чжуна, я б вам радив для Тартальї крутити наявний банер з сігнами Ліні та Єлань. З четвірок у нас Раст, лук, який підходить здебільшого лише Йоймії, флейта, яка просто існує, жертовний дворук, який буде лежати у вас поряд із флейтою, спис дракона, який щось доволі часто останнім часом був у банерах, але він все ж таки хороший для Сянки, Хутао та Райден з Томою, що грають у майстерність. І остання четвірка – це Вітсіт, критова книга, що має рандомний баф. І саме ця рандомність мені не подобається, тому я зазвичай ставлю якусь іншу книгу, однак її загальна корисність доволі велика. Які ми маємо висновки? Від збройного банеру краще тримайтеся подалі. А от щодо персонажів, якщо ж ви спеціально не чекали когось із них, я б радив скіпати. Однак, в будь-якому випадку, бажаю вам удачі в крутках. На сьогодні у мене усе. З вами був Крупт, і до нових зустрічей!